Запорізька область. На дворі десяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертий рік. Спасаємо врожай чим можемо. Накриваємо все, що маємо. Це просто жесть. Чотири дня підряд заморозки. В ход йде все. Ви бачите, все, що є в хаті, йде в хід, щоб щось спасти. На ґрунті до мінус трьох. Так це вже шість ранку. Вкривали чим могли, топили, костри, все було в інії, ви бачите. В надії на те, що щось спасли. А вас як справи? Пишіть. Діліться, як ви спасаєте свій врожай. Ми не здаємося. <laughs> Бачите, простині на виноградниках. Це, це жесть, це просто жесть. Картошку закопали, капусту вкривали чим могли, даже коробки йшли в хід. Ку-ку! Капуста! Люденьки, пишіть, як у вас справи, як ви пережили цю ніч.